Привіт, друзі!
Hey guys, in today's episode, I become a drone pilot or a war criminal.
У сьогоднішньому епізоді я стану дроноводом або військовим злочинцем. Залежить від того, наскільки хороший у нас сигнал.
Depends how good this signal is. Signal's locked.
З'єднання стабільне, совість спить.
Sanity's gone. My drone's ready to ruin someone's day.
Мій дрон готовий зіпсувати комусь день. Ого, друзі! Або я натрапив на картель, або на туристів з Оркострану. Дорогесенькі, інтересно, а що робить ця червона кнопка? Виявилося, що то була тіньова посудина Путіна.
Crap, it was a Vonkistan vessel. No wonder it exploded when I sneezed near it.
Не дивно, що вона потонула, коли я чхнув поруч.
All right, boys and girls, time to enjoy what Platty gifted us, besides his wife.
Настав час насолодитися тим, що ми відібрали у Плешика. Окрім Аліни, звісно.
Okay, so either I just opened dessert or an international incident.
Опа, це ж, мабуть, подаруночки на день народження бульбашного генералісімуса. Добре, я обіцяю, ці військові трофеї будуть зберігатися за всіма міжнародними законами, які я ще не загуглив.
Okay, I swear, these war trophies will be stored by every international law I haven't Googled yet. Okay, promises broken, missions compromised, laws definitely violated.
Шановні, обіцянка не стримана, міжнародні закони порушені, а я тепер можу бачити музику і розмовляти з рослинами.
Damn, I see music now.